Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, тимчасовий чемпіон світу за версією W B O у надважкій вазі Чжан Чжилей упевнений, що стане для володаря титулу W B C Тайсона Ф'юрі серйознішим випробуванням, ніж Деонтей Уайлдер. Чжилей сказав: "Я серйозніша загроза для Тайсона Ф'юрі, ніж Уайлдер, тому що Деонтей сильно розраховує на те, що закінчить бій одним ударом. Він не робить ставку на комбінації, я відчуваю, що можу бити обома руками, зі мною ризик може виявитися вищим, ніж з Деонтеєм. В ідеальному світі я б побився з Тайсоном Ф'юрі, тому що йому належить пояс. Я дуже хочу стати чемпіоном світу, так що я б повоював з Ф'юрі. Після цього ми можемо поговорити про бій із Джошуа. В даний момент я б назвав Ф'юрі, тому що дуже хочу отримати його. Ймовірно, Ф'юрі піде на пенсію після декількох боїв. Справедливо сказати, що він залишиться в боях проти Усика та Джошуа, але потім піде на пенсію. Чи вийде Ф'юрі на пенсію, залежатиме від грошей. Якщо йому запропонують королівський викуп, він повернеться. Отто Валін бив Ф'юрі. Мені здається, що він має невеликі проблеми з лівшами. До того ж, важко знайти таких спаринг-партнерів, як я. Як ти підготуєшся до такого суперника? Усі думали, що я аутсайдер в бою з Джойсом, тому що медіа мене не ажіотажили, але я знаю, що можу робити на тренуваннях і знаю, на що я здатний. Тим часом власник титулу W B C у першій напівсередній вазі Реджис Прогрейс заявив, що хоче битися з абсолютним чемпіоном світу в легкому дивізіоні Девіном Хейні. Прогрейс сказав: "Я думаю, що наш бій з Девіном легко влаштувати. Я вважаю, що ми можемо організувати бій із Субріелем Матіасом. У нього є пояс. Безумовно, мені треба поговорити з Едді Хірном. Ми поспілкуємося наступного тижня і подивимося, що станеться. Є Теофімо Лопес, якщо він не залишиться на пенсії. Я не знаю, чи офіційно він звільнив титул. Я відчуваю, що Джош Тейлор не той боєць, яким був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли бився зі мною. Я вважаю, що того Джоша ми більше ніколи не побачимо. Я думаю, що з ним покінчено. Я вважаю, що він більше не перебуває на елітному рівні. Сподіваюся, що ми зможемо зробити бій із Хейні. Як на мене, його легко організувати. У них добрі стосунки з Матчрум. Я думаю, що це добрий поєдинок." Під час інтерв'ю Біла Хейні, батька та тренера Девіна Хейні, запитали про потенційний бій між його сином та Реджисом Прогрейсом, на що він відповів: "Є ордер на містера Реджиса Прогрейса, ви знаєте, що я маю на увазі. Я тут, щоб зробити оголошення, і я впевнений, що Девін незабаром зробить це." Під час прес-конференції після бою Прогрейса проти Зоріллі Едді Хірн розповів, що отримав повідомлення від Девіна Хейні. Потім Хірн повернув свій телефон до ЗМІ, щоб вони побачили зображення Девіна Хейні з широкою посмішкою на обличчі. Пізніше того ж вечора Білл Хейні разом із Прогрейсом проводив FaceTime із своїм сином. Коли Прогрейс побачив Девіна по телефону, він був готовий передати повідомлення. "Що далі, я і ти? Далі я і ти, Девін. Я тебе зроблю. Я скажу тобі перед твоїм татом, я збираюся відшмагати твою дупу. Не сприймай цю одну виставу як оману. Я збираюся надерти твій зад. Ти це знаєш, га?"
Український боксер на півсередній вазі, бронзовий призер Олімпіади дві тисячі дванадцятого року Тарас Шелестюк теж шукає суперника для наступного бою. Шелестюк заявив, що не проти розділити ринг із колишнім чемпіоном світу за версією дабл ю бі ей Super кубинцем Йорденісом Угасом. У своєму твіттері він написав так: «Це буде чудовий бій, давайте зробимо це. Тарас Шелестюк проти Йорденіса Угаса. Пішли!» Свій останній поєдинок Шелестюк провів у березні минулого року проти венесуельського проспекту Габріеля Маестра. За підсумками десяти раундів суперники так і не змогли визначити переможця. Угас також має досить тривалий застій. У квітні дві тисячі двадцять другого року кубинець ще в статусі чемпіона зустрівся з американцем Еролом Спенсом-молодшим і зазнав поразки технічним нокаутом у десятому раунді. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!